Більшість не роблять цього. Тобто боєць з незагоєними ранами, з незаросшимися кістками повертається на нуль, і ми маємо, ну, такими, ну, типу, він фактично стає на облік, що він прибув, і його мають відправляти на позиції, а він, ну, типу, на костилях ходить.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Важка, важка і неприємна така інформація, але якщо на неї не звертати увагу, знаєте, забити на все це і мовчати, не намагатись якось вирішити цю проблему, то вона нікуди не зникне, просто ця проблема. Поранених бійців не доліковують у шпиталях і знову відправляють на фронт. Бойовий медик. Ви чули це відео зараз, там далі трошечки буде продовження. Тобто виходить так, що багатьох бійців, які отримали поранення на фронті, недолікованими, знову відправляють в їх бойові частини. Таким чином, недоліковані, недообстежені військові, часто з незагоєними ранами, знову мають відправлятись, вибачте, на нуль. При цьому дехто з них навіть пересувається на, на милицях. Таких історій дуже багато, дуже багато. Відправка на фронт людей з незагоєними ранами стала такою нормою. Ось про це розповіла фронтова медикиня сто восьмого окремого батальйону Вовки да Вінчі. Жінка каже, що <clears throat> масштаби такого а, медичного цинізму, вони просто вражають. І людей, які а, не долікувались в шпиталях, ну не кажучи вже про те, що вони там не пройшли реабілітації, не пройшли відновлення після основного лікування, знову відправляють на фронт.
Дуже болісні і дуже, дуже, дуже негативні враження від лікарів, які залишаються в цивільному житті і лікують наших поранених. Я знаю історії безпосередньо своїх бійців, які до мене повертаються недоліковані, недообстежені. Тобто вони попали в госпіталь, їх, їм надали мінімальну, ну таку, типу, мізер мінімальний, без якого не можна обійтися, допомогу. От, ну так, щоб не кровив, не загноївся, не вмер. Все. А далі ніякого адекватного догляду, ніякого адекватного відношення. Навіть коли бачать, що треба щось доробити, дообстежити, до, допровести по якійсь іншій патології, не тільки по цьому пораненню, відправляють в підрозділ. Ви в великому місті, де є всі необхідні обстеження, відправляєте бійця на нуль, щоб я тут, куди його послала здати аналіз крові на, там, на глікозильований гемоглобін.
Звісно, фронтові медики, вони намагаються якось щось робити для того, щоб ці люди не йшли воювати, доки не стан здоров'я не покращиться. Їм дають звільнення, відправляють там ще кудись доліковуватись. Тобто фронтові медики фактично, фактично, давайте будемо казати правду, вони фактично виконують а, роботу за своїх колег, які працюють в тилових шпиталях. Це вони в тилу мали б подбати про подальше лікування та реабілітацію поранених, яким вони надали лише основну, життєво важливу допомогу. Знаєте, взагалі складається таке враження, що а, не дав грошей, от поранена людина, не дав грошей, йди воюй. От, ну правда, ну от якось, ну от якось все це, це В Л К, це просто треш, розумієте, у всіх смислах. Перед тим, як проходить людина В Л К, коли йде воювати, коли вже поранений В Л К. Оце В Л К, це просто, це, це перше, мабуть, що треба реформувати і зробити це, цю організацію чесною, справедливою, я не знаю, зрозумілою, як все це працює, які люди там сидять, хто приймає такі рішення і так далі. Я не знаю, чи це вже команду хтось дав поскоріше повертати бійців на фронт, я не знаю. Я почитала коментарі людей от, щодо цього і хочу вам зачитати. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, от в кого родичі, в кого знайомі, друзі, от в кого були такі ситуації. Пишіть, будь ласка, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Читаю. У мене сусід з підозрою на гангрену. Нога гниє з червня, але діагноз не ставлять. Двічі лікувався по місці проживання, виписували з недолікованою ногою і відправляли на передову. Ви думаєте, хтось з його знайомих бажає йти воювати? З таким відношенням до людини немає у хлопців ніякого бажання. А якщо подивитись новини про МСЕКи та Т Ц К, то нехай йдуть вони, хоч баби, хоч мужики і їхні діти. З Т Ц К можна сформувати не один батальйон. Доходить вже до того, доходить вже до того, що люди просто у відчаї, люди просто у відчаї. Знаєте, ніколи не забуду, коли тільки Сашко пропав безвісти, ми дзвонили всюди, знаєте, били, стукали у всі двері, дзвонили, знайшли телефони всіх хлопців, списки, хто був тоді в той день, дуже багато бригад різних було. І до когось змогла дозвонитись, і деякі хлопці ось лежали в лікарнях якраз туди. І ми багато з ким познайомились, і потім вже спілкувалися, і от хлопці розповідали, так, як от як лікуються, як, бо, ну, хочеш не хочеш, питаєш, як справи, як, бо потім знову зізвонюєшся, може щось дізналась, може потім зізвонюєшся, може вже вас виписали, може там тут знову якесь поранення, знову от як все це. Тобто людина реально не встигає вилікуватись і вже відправляють. Вже відправляють, і якщо десь трошечки десь не підсуєтив, то щоб десь долікуватись, полежати, трошечки відпочити, то знову відправляють. Ну, це реально, це реально. Хлопці розказували, як все це відбувається. Скажу так, <clears throat> можливо, не всюди. Можливо, не всюди, знаєте, такі люди, які отак халатно, знаєте, халатно відносяться до своєї роботи, але дуже часто так буває, на жаль. От ще, ще один коментар. Лікарі мають такі вказівки. При мені в госпіталі лікарка сказала, що якби це було АТО О О С, то списали б людина, людину. А так, команда така. Якщо списати всіх, кого потрібно списати, то залишиться третина складу З С У максимум. А так Б Ч С подають і штат майже повний. Приберіть тих, хто не може виконувати завдання, і тоді не тільки на концертах ловити треба буде. От скажіть, що е, люди пишуть неправду? От скажіть, от що пишуть неправду? Ну, мабуть, е, мабуть, для цього, для цього і робиться. Бог його зна, Бог його зна, то такі, знаєте, то е, версії, версії ми, е, напевно, напевно, не знаємо, е, чому так відбувається. Можливо, справді якась команда, можливо, просто через от халатність таку, можливо, не знаю, не знаю, не можу сказати. Не можу вам сказати, чому так, але, будь ласка, я вас дуже прошу, пишіть в коментарях, хто стикався з таким, як ви вирішуєте цю проблему. І що саме головне, що робити, так? От я не знаю, що робити з цим, бо, ну, от уявіть собі просто людина, яка <clears throat> пройшла ось такий шлях від поранення, наприклад, до лікарні, де тебе навіть не пролікували нормально і відправляють тебе на нуль. Ну от просто уявіть собі, чи захоче людина туди повертатись і як вона взагалі буде виконувати свої обов'язки. Ну, це просто треш, це просто треш таке, знаєте, дуже погане відношення до тих людей, які боронять країну, дуже погане. В мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це і як виправити цю ситуацію. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.